Були виставки, були все, але не було стільки вишиванок. Не було. Були дні вишиванки у нас після 15-го року, але щоб так разом всі. Я намагалася одягати вишиванку, не дивлячись на те, що люди були проти Бахмуті.
Яна Мінаєва, переселенка з Бахмута Донецької області, у публічній бібліотеці Могилів-Подільської міської ради презентувала свої роботи і здобувачам освіти ліцею номер 4 разом із бібліотекарками розповідала про чарівну красу української вишиванки, значення українського спадку, символу нескореності, єдності та гордості нації. Майстриня доводила, що на Донеччині українська культура є, і вона була однією із тих, хто збирав, відновлював і популяризував українську вишивку на сході нашої країни.
За 20 років в мене більше ніж 300 робіт моїх вишитих. Роботи мої і в Канаді, і в Германії, і во Франції. У мене були свої виставки, іменні виставки. У 15-му році у мене була виставка в Краматорську Донецької області. Це після 14-го, коли прийшла Росія, і нас люди почали вишивати, почали одягати вишиванки. Я так тільки так робила. У мене завжди щось було нове. Хтось посміхався, озирався, ну, казав, що дуже красиво, а хтось казав: "О, напялила". Дуже багато лишилося вдома, дуже багато. Коли я думала, ну, якщо русня зайде, то, думаю, хати, хати. То відкриє шкаф, а там зразу зрозуміють, куди вони прийшли, тому що вишиванок було дуже багато.
У Бахмуті залишилося ціле життя Яни Мінаєвої. У квітні 2022 року вона мусила покинути рідне місто, де з кожним днем ставало небезпечно. З собою взяла найцінніше.
Мене вивозили з Бахмута волонтери, яких я знала з 14-го року. Вони плели маскувальні сітки в Чернівцях обласних. І вони приїхали, вони привезли нашим прикордонникам сітки, які я замовила, тому що у нас не було, а хлопці були на позиціях Попасної, нам було накрите. І я дзвонила своїм волонтерам, кажу: Так і так нам треба. Вони кажуть, ми сплетемо. Ну, якщо ти вийдеш з нами. Я кажу, я не можу, я лишив. Ні, ти, у тебе двоє дітей, ти їдеш з нами. Коли вони приїхали, у мене було 20 хвилин часу, щоб зібрати свої речі. Я так відкрила шафу і дивлюсь, я не знаю, що складати. Ну, забрала з собою двоє дітей, дві сумки речей, кіт. Все, що я забрала з собою. З робот забрала лише матусин портрет, який вишивала 10 місяців, рівно 10 місяців, і доньки портрет. Оце те, що я лишила собі. Це дуже важко. Важко лишати все. Там лишилось все.
Вперше пані Яна взяла до рук полотно, нитки та голку у шкільному віці. Відтоді рукоділля з нею повсякчас. Жінка сама розробляє схеми, сміливо експериментує з кольорами та візерунками, вміє мережити нитками, бісером, буває стрічками. Вишивку створює як в класичному варіанті, так і сучасному, з креативними візерунками та модерним фасоном. Уміло стилізує одяг, вишитого колориту набирають футболки, джинсові речі, плаття тощо. Вишивати навчився і син Яни. Його роботи просякнуті патріотизмом і вірою, на них орнаментами зафіксовано єдність і незламність українців. Яна каже, була б її воля, то всю Україну закосичила червоними трояндами, тими самими, що зростали на рідній Донеччині та є донецьким символом вишивки.
У нас були тут оманні такий візерунок, як трояндочки і чорні листя. Коли доньки було 1,5 годика років, то я їй вишила по платтю такий орнамент.
У стібках рукодільниця кодує й імена, а відтак вишиті її руками речі стають не тільки прикрасами, а й оберегами.
Я своїм хлопцям-прикордонникам, коли вони сюди приїздили на ротацію, багатьом вишила іменний оберіг такий.
Сьогодні вишивка для Яни Мінаєвої – це те, що дозволяє не зламатися, зберегти свою ідентичність і переконання, слугує не лише як краса та оберіг, а й як елемент спротиву. Вишивальниця певна, що окупована спадщина – це тимчасово, а українська культура – вічно. А відтак вже має ескіз до Дня перемоги України. І як тільки вона буде, то їй вистачить півроку, аби вишити полотно розміром з матусин портрет.
Ну, велика, десь приблизно як матусин портрет, навіть трішки більше. Ось така.
Ось така.
Що в ній закодовано, що в ній закладено?
Смерть ворога, смерть русні.
Здобувачі освіти ліцею номер 4 ловили кожне слово бібліотекарів, які у форматі вікторини розповідали все про вишиванку від витоків до сьогодення. Захоплювалися роботами майстрині, особливо вишитим портретом матусі розміром метр на 70 сантиметрів, в якому 19 тонів ниток, 74 тисячі 900 хрестиків, 330 горизонтальних рядків і 530 вертикальних. Яблуком, на якому, мов натуральні крапельки роси і 49 кольорів. Не могли відрізнити фото від вишитого портрета доньки.
Ми дізнались багато про вишиванку, дізнались історію дуже видатної людини, справжньої патріотки України, не дивлячись ні на що, була завжди вірна своїй державі.
Я спочатку подумала, що це портрети, фото, а потім мені сказали, що це вишивка. Мені дуже сподобалось. Я теж би хотіла так вишивати.
Мені дуже запало в серце портрет маленької донечки пані Яни. Я просто не розумію, як фізично можна вишити їх і скільки треба мати терпіння. І, до речі, мені дуже пояс сподобався її, тож також. І ситуація її дуже зачепила серце, і ми всі тут стримували сльози. Ну, видно, що це сильна жінка, українка, яка любить свою країну і справжня патріотка.
Давнє захоплення і наша підтримка не дають Яні Мінаєвій із Бахмута занепасти духом. А ще маємо сподівання, що подільська вишивка помандрує на Донеччину, маленьку батьківщину рукодільниці зі східної України, і доповнить тамтешні узори.
Коли показала пані Яна яблуко, ну, я думала, це малюнок. Я не розумію, як можна краплинки вишити ось так. Можливо, в нашому місті ми побачимо вашу виставку, ваших робіт красивих. Дійсно, доля ваша нелегка. Хочеться побажати вам, щоб ваші виставки надалі, не тільки в нашому місті це була виставка, щоб ви повернулися до Бахмута і щоб ось такі красиві, можливо, ще кращі, і, можливо, орнамент нашого міста, щоб також прикрашав виставку у вашому рідному місті.
Ми хочемо, щоб наше місто вас огорнуло і наші люди лише теплом і любов'ю і подякою за те, що ви є, що ви творите. Дай Бог вам багато в вашому житті світлих днів, коли вам хотілося би творити, творити щось позитивне, і щоб в нас були мирні дні, і щоб на ваших роботах це все відображалося.
За 20 років захоплення Яни Мінаєвої з Бахмута дало гарні плоди, які стали особливо цінні зараз, під час російсько-української війни, адже спростовують міфи російської пропаганди про неукраїнський Донбас.